У Тернополі сезон персиків. На ринку великий вибір сортів. Продавці кажуть, що більшим попитом користуються саме українські персики, адже вони свіжіші та солодші.
Бачите, привозний він е, зберігається в камерах, ну, в холодильниках. І коли в холодильнику він зберігається гарно, а коли виходить на сонечко, він починає раптово псуватися. А наш персик, він зривається з дерева, свіжо зірваний, і він, звичайно, що люди полюбляють більше своє власне. Так само, як яблучко, що привозне з Польщі, а що наше. Подивіться навіть по реакції. Ящичок більше проданого нашого садового яблучка, як привезеного.
Вартість персиків значною мірою залежить від погодних умов, але на прилавках уже можна знайти як дорогі, так і дешевші плоди.
Ну, ціни вже набагато дешевші, але є і дорогі, є і вище сто гривень. От такі персики, бачите, є отакі персики розміром такі, як оці більші, вже йдуть поза сто гривень. Ще трошки будуть люди брати на закрутку персики. Він ще зараз не відділяється від кісточки, але вже є такі сорти, як Радхевен, то він вже відділяється від кісточки і він вже може йти на консервацію.
Крім звичайних персиків, на прилавках з'являються інжирні персики та нектарини. Також українські фермери вирощують все більше екзотичних сортів.
І це також, до речі, вже йде чернівецький персик. Також, як і нектаринку, вже вирощують наші фермери. Бачите, ми мали такий інжирний персик, схрещений з маракуєю, також вже наші. Так що ми вже відходимо трошки від заграниці. Порівняння є, звичайно, він іде калібровка, один-один калібрується, а такі є, менші і більші, але солодкі, смачні.
Тернополяни люблять персики і часто їх купують на варення та консервацію, а хтось любить смакувати свіжими.
Ну, персики купляла на ринку, в овочевих магазинах, звичайно, купляла. Дитина дуже любить. Ціни кожен рік нас дивують, чим раз тим більші. Ну, з персиків можна спекти дуже смачні пироги, можна їх додавати, варення з персиків можна робити. Ну, поки я не роблю, бо працюю, але як знайду час, обов'язково приготую.
Скільки разів купляли, але вони не є смачні і не є такі солодкі ще.
Ще просто не, не їх пора.
Ще не їх пора, може, а може ще нема того завозу, що вони гарні і солодкі. Ну, дорогі, звісно, дорогі.
Навіть вчора купляли. Та ми постійно купляємо, бо треба нам.
Як треба.
Ну, возимо внукові, маємо кому маємо можливість.
Бо маємо можливість. Я закриваю, але я ну, не закриваю в, з цукром, а тільки так, своєму сокові.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.